Хоча свого часу він визивав великий ажіотаж. До мене приїхали колись кореспонденти з Індонезії, а він має ще вдома був у дворі накритий клейонкою. Я його знімаю і так починаю скручувати. Вони: о, Dragon, Dragon, fantastic! Вони там, вони ж, ну, культ у них же ж такий, можна сказати, дракона. Ну, це моя лебедина пісня, я свого кращого в своєму житті, я, напевно, вже не зроблю ніколи нічого. <laughs> Ну, просто я, я просто з дитинства люблю драконів, люблю кентаврів, люблю драконів, люблю. Робив я його два роки. Пішло в мене, щоб це взяти. Ну як, два роки. Це ж не те, що я кожного дня виходжу і роблю дракона. Це я робив по вихідних, інколи вечорами, інколи якийсь день виділяв. Проблема... І декілька разів, знову ж, у мене немає сталої концепції, щоб так от, я, я буду робити такий, оце дракон буде такий. Я робив, навіть цього я робив, робив, зробив йому, почав робити шию і зрозумів, що в нього голова, ну, дуже некрасиво вивернута. Я голову відрізав, а в ній п'ятдесят кілограм, п'ятдесят один чи п'ятдесят два ваги у голові. Давай її сам же ж варю і зубами держу, і там щось той, ну, все-таки я так вважаю, що йому чуть-чуть динамічності придав, він ніби ж так із землі вилазить, пручається, так як у Данте, інферно, те, що живе під землею, що жахливе, воно вилазить на полювання, шукає, кого його зжерти. Тут я похвастаюсь, можна? <laughs> Бесідка ще в процесі роботи, не доходять у мене руки до неї. Це ножки із точильного станка. Цьому станку років вісімдесят до ста. Вони копані, були розбиті, я їх реставрував. Все діюче, все працює. Знову ж я розрахував, що будуть байкери, буде той. На... Можна дванадцять шампурів поставити і можна кинути перегородку, щоб не топити лишнього.
Угу.
Ви будете тільки шість шампурів. Це показує, от зараз дим іде вгору. Дим перекритий. Барна стійка, там пиво, кетчуп, чи що ви там можете поставити. Стіл для каструльки з шашликами набиваєте і вони тут в очікуванні у вас. Ну, це розділочний стіл. Якщо у вас є мисливський казан, такий, то знаєте, ви ставите, берете, в залежності від того, яка ручка в того мисливського казана, довга, коротка, вішаєте казан, він, наприклад, там почав кипіти.
Угу.
І вам треба, щоб той, ви починаєте <laughs> піднімати, щоб вибрати момент кипіння такий, який вам зручний буде. От.
Геніально.
Дізель-панка, то цей зроблений в стилі Тесла-панки. Ніби його на початку двадцятого століття робив Нікола Тесла. Е, знаєте ж, може, на картинках бачили е, такі велосипеди.
Ну да, да, з, з
Прототипи такі.